Називається "Заніс роєвню". Зате скільки тут пізніх медоносів. Ось так, товариші, я заніс роєвню. Намагався занести роєвню, щоб вона не потрапила на очі нікому сторонньому. Заніс на свою голову. Весною заніс роєвню. Ну так, щоб можна було легко до неї дійти, але щоб і не у всіх на виду. І я тепер зробив висновок, що не тільки ніхто до неї не добереться, я відмовляюся до неї доходити. У мене тепер одне бажання вийти звідси на дорогу. Ось так можна занести в лісах роєвні, що і самому вони вже не потрібні.